Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з природи. Малята, послухайте уважно загадку. Стоять гірмачки, червоні ковпачки. Хто не пройде, всяк уклін їм віддає. Молодці, це ягода. У лісі можна назбирати дуже смачних та корисних ягід, таких як суницю, малину, чорницю, брусницю. Ягоди ці їстівні та смачні. Їх можна збирати і їсти. З них варять варення і компоти. Давайте з вами уважно розглянемо ці ягоди. Це суниця. Вона невисока трав'яниста рослина. Листя суниці тричасті, тобто по три, з зубчиками. Червоні ягоди дозрівають в червні-липні. На поверхні ягоди сидять дрібні зернятка. Ці ягодки дуже смачні, ароматні та містять багато вітамінів. Це чорниця звичайна. Розсипає сонце стріли, сосни запалюючи. Що за ягода дозріла? Синя така. На кусточки під листочки хтось кинув намисто. Усі галявини в синіх точках у зелених сосен. Ми збираємо чорницю у кіш та в козуб. Тільки роти з чогось стали чорні трошки. Чорниця звичайна – це дрібний, сильно гіллястий чагарник з опадаючими на зиму дрібним листям. Ягоди чорного кольору. При пошкодженні фарбують руки у фіолетовий колір. В цих ягодках дуже багато вітамінів. Та ще відомо, що чорничний сік покращує зір. Це брусниця.
Це маленький вічно зелений чагарник з щільними дрібним листям. Ягоди червоного кольору та також містять багато вітамінів. А це лісова малина. Ще її називають дика малина. Це напівчагарник з прямостоячими пагонами, вкритими шипами, опушенням. Ягоди не цілісні, а складаються з безліч дрібних кульок червоного кольору. Малину використовують при застуді. Малята, а чи всі ягоди, які ви побачите у лісі, можна їсти? Звичайно, ні. Багато ягід та рослин дуже отруйні. Давайте з вами розглянемо декілька отруйних ягід. Це вороняче око. Вороняче око можна дуже легко запам'ятувати. Його можна дізнатися, навіть якщо ніколи раніше його не бачили. На високому стеблі прикріплені близько один до одного хрест навхрест чотири широких листочка. А зсередини виступає одна зеленувата жовта квітка, що перетворюється потім у чорну ягоду, дуже схожу на чорне, блискуче око ворона. Ця рослина тому так і називається вороняче око. У нього отруйна і ягода, і стебло, і листя, і навіть коріння. Це вовче лико. Вовче лико – кущ, який цвіте дрібними запашними рожево-червоними квітками, прикріпленими прямо до кори. Тому його ще називають лісова сирень. Пізніше на місці квіток з'являються яскраво чорні ягоди. Це небезпечна рослина. В його ягодах містяться сильні отрути. Навіть кілька ягід можуть виявитися смертельними для людини.
Це конвалія. Конвалія – це дуже красива, всім відома лісова квітка. Однак не всі знають, що її ягоди, червоно-помаранчеві горошини, дуже-дуже отруйні. І, до речі, вся ця рослина отруйна. Малята, ви повинні запам'ятати, що кращий засіб захисту від отруйних рослин – це не чіпати жодної квітки, жодного куща, жодної ягідки, якщо вони тобі не знайомі. Тому що небезпечним може бути навіть дотик до отруйної рослини, викликати опік шкіри з бульбашками і трудно заживаючі рани. У багатьох дітей є така звичка покусувати і жувати кожну травинку. Але це дуже шкідлива звичка, і діти повинні запам'ятати, що стебла, листя і квіти багатьох рослин отруйні і можуть завдати непоправної шкоди здоров'ю. Увага! При підозрі на вживання таких рослин треба негайно надати першу медичну допомогу. Чим скоріш випити чотири-п'ять склянок теплої води, потім кілька таблеток активованого вугілля або молоко. І обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Пропоную вам пограти у дидактичну гру «Отруйні та корисні ягоди». Це суниця. Яка це ягода? Молодці! Це їстівна ягода. Давайте покладемо її у кошик. Це вороняче око. Яка це ягода? Так, отруйна. Ми навіть її не будемо чіпати пальчиком. Це чорниця звичайна. Яка це ягода? Так, це їстівна ягода. Давайте покладемо її у кошик. Це вовче лико. Яка це ягода? Молодці! Це отруйна ягода. Ми навіть пальчиком її не будемо чіпати.
Це дуже красива конвалія. Яка це рослина? Так, отруйна. Ми будемо дивитися, пишатися її красою, але пальчиками торкатися не будемо. Це малина. Яка це ягода? Так, молодці, їстівна. Давайте покладемо її у кошик. Це брусниця. Яка це ягода? Молодці, їстівна. Давайте покладемо її у кошик. Малята, сьогодні ви дізналися дуже багато та корисної інформації. Давайте цю інформацію покладемо в скриньку-скарбничку і назавжди запам'ятаємо її. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!